Доброго здоров'я! Вітаю на каналі. Давненько не було відосиків, я знаю. Все стандарти, зараз незварювальний якийсь сезон такий. От попався на ремонт такий от апарат. Граніт ІСА-300. Думав не знімати, бо стандартно, але бачу, що в інтернеті не знайшов. Такий є, 250-ка, такого нема, та зніму, покажу. Значить, апарат вже був в ремонті в когось до мене. Бачите, тут пластинка вже замінена. Так взагалі то стандартний трьохплатник, но діод на один більший стоїть. Трансформатор теж, бачите, намотаний. І ліцендрат такий тонкий, хоча грубший, як ліцендрат. І обмотка ця от, я думаю, що це алюміній все ж таки грубе. Бачите? Ось. Ну, якби сердечник чуть грубший, ніж стандарт. В стандартних цих апаратах таких. Ну, в принципі, нормально. Так, 4 конденсатори стоїть. Діодний мостик був 50 ампер. До речі, він і ось такий от був, він і згорів. Вистрілив, як бачите, тонкий трошки по стандарту, но пише 50 ампер, ну 50 ампер він не витримав. І згорів. Так, ще з цікавого, то що тут транзистори стандартні, там FGH стоять. І тут вони стоять не на цьому, не на прокладочці, такий, от такий, як всі ставлять, отака. А стоять на іменно в цьому. Забув, як ці білі пластинки називаються. Чи фторопласт, чи фторопласт. Ось, бачите, подивіться. Це я два замінив, тому що вони потріскали. Зараз я вам покажу, якщо ще не відклав потріскані, то зможу показати. Десь я їх тут відставляв. Ага, ось. Такі от були, і їх теж, до речі, знімали, виставляли, тому що вони були прикручені вже отакі от тріснуті. Воно були так акуратно підставлені. Значить, розбирали його по тій простій причині, що, бачите, блок живлення, його вже тут ремонтували. Так, радіатор, я не знаю, мав бути такий чи не мав бути такий. В принципі, він такий є. Но зробили або на якомусь сервісі, може по гарантійному, або на якомусь такому нормальному майстер зробив. Хоча оця от жовтий провід, це є перемичка з резистора, який йде на затвор транзистора. І кинули ось туди на затвор транзистора. Ну, плата вся, як можете бачити, замітили, напевно, полакована, все залито лаком. Я спочатку думав її переставити, потім думаю, бачу, лаком все залито, нормально захляпано. Ось тут добре так зафіксовано. В принципі, якщо апарат працював дотепер і нормально, значить, буде працювати далі. Тут, до речі, бачите, що он конденсатор. Це, напевно, коли цей транзистор, який був штатний, взірвався, то його заляпало. Зараз все запускається, працюється. Коротше, він був, звичайно, брудний. В порохах це все продув, прочистив. Тут замінив термопасту.
Ой, ну, термопасту теж і прокладочки, бо вони трошки стремнуваті, якби зараз. Бо далі вже, типу, виходить, гарантія якби на мені буде. Ну, ненадовго, в принципі. Але, ну, щоб не було всяких нюансів там і непорозумінь, то я замінив, поставив так, як має бути, буде воно працювати тепер нормально довго. З цим проблем не має бути, тут теж нічого не чіпаю. Має бути все нормально. Єдиний ще мінус — це питання до кнопки. Ну, кнопки в мене вже нема, закінчилися. І самі кнопки замовляти там пару штук. Я замовив був раніше на сайті такому, там, де всі дуже сильно зайняті, і там мені не дзвонять, а просто прислали смс-ку, що не дозвонилися, я не передзвонив. Коротше, я думаю, замовлення вже, напевно, анулювали, треба наново брати, вибирати, сидіти, дивитися. Ну, одним словом, так от. Зараз, значить так, по входу роз'єми тут великі. Напевно, що вже їх міняли, бо бачу, що той закручений так, той так. Ну, в принципі, в нормальному стані, розбирати нічого не буду. Чіпати теж. Резистор по входу в металевому корпусі, потужний 2 ватний, теж нормально, все супер зроблено. Тут, як бачите, відсутні мікросхема і ще багато деяких запчастин, деталей. Це, напевно, що додатково там форсажі, форстарти і так далі. Його тут немає. Є просто все по стандартній, як стандартний мінімальний трьохплатник зі всім. Тільки ще трансформатор тут стоїть теж 16 33 33, не по стандарту. По стандарту, хто мене дивиться, всі відео знають, отакі от стоять трьохплатних, такі от трансформатори. Це, в принципі, з нього, просто з іншого апарата. Тут я не міняв, тут він був нормальний. Оцей теж стоїть, гальванічну розв'язочку. Нормально. Великий. Ага, ще який нюанс по цьому. Значить, дивіться, тут плати, до речі, промарковані і підписані як ZX7. Це, до речі, нестандартно. ZX7 — це звірюки, хороші апаратюги. По них навіть десь там схеми колись валялися. Значить, отак от ZX7 200 пише. Ну і ще щось там по-китайськи. Далі на цій от платі там маленькій теж, дивіться, є. Бо схеми на такі апарати я бачив, там ZX7 вони є. Я не знаю, чи вони відповідають точно, бо я їх раніше бачив, але чимось вони там і схожі. Так, ось видно ZX7 200 і далі цифри. Номер якби. І ще зараз покажу керування, що там у нас робиться, бо я ще навіть сам не дивився. Значить, бачите, тут все пленочка. Все пленочка. Кераміки не видно, тільки один. Та, ні, це електроліт стоїть. Так, не видно маркування на платі. Чомусь ніякого. Бачите, ніде нема. Незамітно. Так, на нижній платі теж. І на самій останній розбирав, то бачив. Ось на самій нижній є. Можете бачити. Ось так от. ZX7 200 і цифри. Кому цікаво, ставити на паузу і дивитися.
Ось так. Так, 4 конденсатори там стоять, 400 вольт, 470 мікро. Ну, конденсатори такі фірмові, нестандартні, там видно якась буква така велика. Я це все діло, в принципі, розбирав, але не думав показувати, бо думав, що такий апарат вже є. Бо апарат дуже такий старенький, але, як виявляється, нема. Ага, ще тут цікаво, що стоїть отакий от термістор. Терморезистор дуже малесенький він. Не знаю, на 100 Ом я заміряв, він стоїть на 100 Ом і 1. Ну, як бачите, вказує практика, не згорів, значить, я думаю, що і не згорить, буде далі працювати. Там вон видно діодний мостик, що я поставив металевий такий, замінив, це вже буде працювати довго, так як має бути. Думаю, без проблем. Так, і того, що ще тут? Навіть не знаю, що ще вам вже показати. В принципі, все якби є. Все є. Так, шина. Шина видно, що або мідь залуджена, або це таке алюміній. Поставили як є, і в принципі нормально. Тут відстань. Відстань же ж невелика, так що і шина досить таки широка, більше сантиметра в ширині, так що алюміній добре буде справлятися і тут проблем ніяких не створить. Єдине, що треба буде, може зараз не знаю, хоча він тут зажато нормально, щоб не окислилися, але я тут бачив, що поставили шайбу, напевно, що шайба латунна, якби, і там латунь, то не мало би прикиснутися і закиснути. Буде працювати дуже нормально. Так, далі ще що? Ага, на нижній платі ще вон є маркування теж. Що хтось хоче, ставте так вверх ногами, то поставити на паузу, перекинете собі. Ну, в принципі, що? В принципі, все стандартно. Так, вентилятор 24 вольти, зрозуміло. І він тут стоїть теж нестандартний, ще, певно, оригінальний. Ось такий. Так. Так, одним словом. Одним словом, струму там не пише який, але напруга пише 24 вольти. Ось так. Якщо подивилися, це добре. Так, тут провода по 3 стоять, не економлення по 2, стоять по 3. Тут нормально, все нормально, в принципі, якби нормально. Діоди, які дивитися не буду, немає сенсу, напевно, що 9202 стоять, я так думаю. На 4 штуки їх тут повністю хватить. Так, термодатчик отак от прикручений тут. На транзисторах, бачите, на радіаторі транзисторами. На транзисторному радіаторі. І радіатори тут, хочу сказати, що такі нормальні, якби. Нормальні стоять. Ось, товщина тут нормальна. І, в принципі, теж глибина і, ну, сам масивніший він, по об'єму більший, ніж стандартно. Так що буде робити.
Так, ну, так в загальному все. Який вимикач, яка тут кнопка, то все стояло по заводу, я не знаю. Так, вперед, якщо не показував, то показував, напевно, що ще раз покажу. Так, ну тут задерлося 300, але ось 300 і на корпусі пише 300. В і ЖБТ. Отак от. Такий от апарат звірюка. Попадається десь вам там бачите, так що можете брати сміло після покупки. Розбираєте, знімаєте кришку, дивитеся, чи все нормально по феншую. Якщо так, то варите і користуєтеся так, як має бути, нормальними умовами експлуатації. І не перевантажувати, буде все нормально. Я думаю, він четвіркою має варити. По виходу він 100, 180 ампер може давати навіть і 200, якщо у вас тут стоять 60-ки. Бо трансформатор може покачати 200 ампер. Тільки не більше там як дати їм, коротше, не перезаряджати електроди постійно, робити з перекурами і буде тягнути 200, якщо треба щось там різати, що, бо шунта я тут не бачу. Шунта нема. Тому можна, в принципі, і підпалити її, якщо дуже довго шарахати. Ну і так, в принципі, все. Значить, так, ну, да, більше я такого нічого не бачу нового, нестандартного. Так що, отак от. Все. Спасибі за перегляд. Надіюсь, відео було корисне, щось комусь чимось помогло. Тому ставте лайк, будьте здорові, разом переможемо і до нових відео. Хай щастить!